І коли людина смиренна, ніякий демон не може людині пошкодити, тому що смиренна людина наповнюється Божою силою, яка відганяє від людини всякі темні сили. Коли людина хоче серйозно жити духовним життям, то вона повинна знайти собі духовного керівника, як в церкві називається духовного отця, який має керувати цією людиною, допомагати їй правильно розуміти божественні закони і правильно йти тим шляхом, яким Бог веде людину до вічного блаженства. Я знаю такі приклади, коли люди психічно хворі приходили до священника і слухали священника, все, що священник скаже, він жив по послушанню. І це послушання, від якого народжується смирення, воно виліковувало навіть психічно хворих людей. Вони ставали психічно здоровими. Тому що психічно хворий той, що впевнений в собі, який вірить тільки собі, більше нікому. А якщо починає вірити Богові, а в даному випадку, коли Бога не дуже ми розуміємо, то ми довіряємося слузі Божому, який нам правильно толкує те, що Бог нам заповідує, то людина виліковується від самих важких психічних хвороб. Нехай допомагає нам Господь, щоб ми своє життя будували на божественних законах. Якщо приходять якісь помисли, які б вони не були, це може бути у будь-якої людини. Це людина просто повинна від цих помислів відвернутися, з ними не говорити, не вступати в диспут. А духовнику треба каятися і відкривати ці помисли. І тоді ми будемо недоступними для ворожої сили, і Бог буде нас берегти скрізь своєю благодаттю. Нехай Господь всім нам допомагає і всіх нас береже.